Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам пропоную поговорити про інший вид орхідей, які є в моїй колекції, а саме орхідеї камбрії. Ось така в мене зараз квітуча почала розпуск домашніх квіточок. Давайте ми поки її відставимо в бік, і я вам розкажу взагалі, як так сталося, що я маю тепер такі орхідеї в колекції. Почалося все з того, що я почала ходити, дивитися огляди в Епіцентрі, в Новій лінії, в інших магазинах. І мені так спокусливі були взагалі ці камбрії. По-перше, вони ароматні, а по-друге, ну все ж таки пам'ятаєте, що я по мультифлорам, що я була раніше прям фанаткою маленьких ароматних орхідей. І в мене такі орхідеї є, звісно, в колекції, нікуди вони не ділися, але поки зараз не квітують. Мені захотілося спробувати камбрію. Щось таке новеньке, гарненьке, маленьке і ароматне. Купила я ось таку орхідею. Я її купила у нас тут в Харкові. Продає продавець орхідеї, всякі різні види, і декоративно-лиственні ще є в неї квіточки. І група в неї у Фейсбуці, забирала я її від метро Київська, там ходила, забирала. Дивіться, ось я довгий час їх не пересаджувала. Вони в мене зростали в тому самому горщику, в якому я їх купувала. І тільки ось після того, як я забрала орхідею, яка зараз квітує, від Ірини, я побачила, як вона пересадила свою орхідею, яку вона мені подарувала. І таким самим чином я пересадила свої орхідеї. Такі в мене прозорі горщики. У мене тут вони і були. Ось два старих роста, один новий ріст. І після пересадки почали зростати активно корінці. Ось це мене максимально і радує. Яка ця орхідея, я вам тут ставлю відео, щоб ви подивилися цвітіння. Ну, сподіваюся, що така пересадочка їй дуже сподобається, буде до вподоби і все-таки буде більше корінців, але процес вже запущений. І, до речі, мені подобається, що ці корінці починають світлішати. Коли вони потрапили в такий прозорий горщик, вони світлішають, тому що коли я дістала їх з їх горщика, якому купувала, корінці були всі темні. Ця орхідея мені відома якого сорту. Тут я не пам'ятаю, чесно, ми це купували з мамою в Епіцентрі цю орхідею перед Новим роком наче. От я не пам'ятаю, яка вона була, але якась така, Наче сіренька, щось більш схоже. Але, знову ж таки, не стверджую, не пам'ятаю, і я тоді не знімала, наче нічого, пошукала по своїх відео, не знайду. Ось така вона гарненька була, дуже гарна оціночка. Ось тут такий вже здоров'ячий рост новий, тут новий листочок буде рости. І ви подивіться, знову ж таки, я її пересадила разом з цією орхідеєю, то пішло зростати коріння. Оце, звісно, що добре. Багато, до речі, я бачу, що не знають орхомани, як поливати орхідеї камбрії, коли вони їх купують. То краще все-таки їх пересадити. Тут вже і видно і коріння, і дійсно є ріст коріння, бо поки вони в мене сиділи в тій посадці, які я купувала, вони взагалі не розвивалися. І я не розуміла, як їх поливати від слова зовсім. Тому, будь ласка, робіть так, як буде зручно вам, пересаджуйте так, як зручно вам. Прозорі кашпо для камбрі не обов'язково взагалі, але мені так цікавіше спостерігати за їх кореневою системою, і це для моєї зручності, тільки для моєї. І ось ми тепер повертаємося до цієї гарної орхідеї. Подивіться, яка в неї коренева. Це її так пересадила Ірина. Дуже-дуже гарна. Ось такий був великий рост новий, від нього дуже багато корінців, навіть вгору іде. Вона мені вже її віддала, я її забрала, везла потягом з Києва вже з квітоносами сформованими, а бутони вже сформувалися в мене. Вона думала, що вона такого якогось червоного кольору, але вона щось типу такого кольору і є. От зараз я підзніму квіточки. Дуже вона гарна, така як червона-коричнева квіточка. Теж не дуже вона швидка, звісно, в своєму розвитку. Вона, як і фаленопсис, дуже довго вирощує квітонос, а потім формує бутони. Але в неї такі бутони цікаві. Ось такі от бутончики цікаві. І вона так от їх розкриває. Аромату такого, щоб я от підійшла до неї і зараз відчула, немає. Але заходжу в кімнату, таким легким цитрусом віддає. Ну, можливо, тому що зараз в нас, якраз коли вона почала розкриватися, не зовсім сонячні дні, максимально такі похмурі і багато днів поспіль іде тимчасовий дощ. Так. Пішов, тучі нагнав і пішов далі в інші райони міста. Ну, ось така гарнюська. Мені подобаються квіточки такі, як якісь пташечки такі екзотичні маленькі. Ось така в мене колекція є вже камбрій. Пишіть свої коментарі. Чекаю вас на своєму каналі в нових відео.